Привіт! Я сьогодні знову готую linivivareniki. Я десь рік тому, можливо чуть більше, чи чуть менше, викладав вже відео на цю тему, був у мене рецепт. Але сьогодні я хочу вам показати більш досконаліший спосіб приготування цієї страви. В принципі, зараз все покажу. До сиру я додаю одне яйце, цукор, сіль. Обов'язково я додаю linivivareniki, взагалі будь-яке тісто, куркуму. По-перше, це е, тонкий аромат, по-друге, це колір, кориця. І додаю ванільний цукор. Все ретельно розмішую. Виходить ось така однорідна, приємного кольору суміш. Цю суміш зараз якби інший варіант, який я практикую вже багато-багато часу, вже десь кілька-кілька місяців, я додаю манну крупу. Завдяки манній крупі linivivareniki виходять м'які, не такі забиті. І після цього я вже додаю муку. Муки я додаю ложку, ну максимум дві. Цього буде достатньо. Мабуть, ще добавлю манної крупи. І далі я все перемішую. Тісто я накриваю тарілкою і відправляю в холодильник на хвилин тридцять, а краще на годину. У мене тісто провело в холодильнику п'ятдесят хвилин. За цей час воно стало більш пружним, більш еластичним. Просто від вологи набухла манна крупа і мука. Далі я роблю просто вареники. Зі шматка тіста я просто розкачую таку собі ковбаску. Далі, використовуючи звичайний ніж, я ріжу цю ковбаску на невеликі порції. У мене тут кипить підсолена вода, я туди опускаю linivivareniki. Обережно ложкою один раз помішати. Через кілька хвилин після того, як вареники закипіли, вони вспливають. Далі я їх дістаю з окропу. Готові вареники полити маслом. І дуже добре linivivareniki їсти зі сметаною.